Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо.
Повертайся, будь ласка, живим. Я прошу не багато і не мало. Кожен вечір молюсь всім святим, щоб нещастя тебе не спіткало, щоби янгол закрив от біди, над тобою розправивши крила.
Щоби куля лихої орди не побачила, не зачепила. Ясним ранком та днем дощовим я шепочу у синє небо. Повертайся, будь ласка, живим. Батьківщина чекає на тебе.
Батьківщина чекає на тебе.
Дякую вам, захисники!